Сьогодні земля – найбільша цінність, яка є в країні. Тому кожен поспішає реалізувати своє право на отримання ділянки у розмірі десяти соток. Саме це стало причиною візиту Віталія Бритавського на прийом до міського голови. Чоловік отримав земельну ділянку двадцять років тому, збудував на ній будинок, але не оформив право власності, а лише оренду на землю. Віталій Григорович хоче приватизувати ділянку, але не знає, чому не вдається це зробити.
Значить, ми йому зробили повністю оренду, рішення. Він розробив технічну документацію, затвердили. Йому треба було до кінця оформити оренду. Получить кадастровий номер і на основі договору оренди він отримує власність. Якщо земля не оформлена, є дві види оформлення. Є право власності і право оренди. Він не довів до кінця оренду і не отримав право власності.
Отож чоловік через власну необізнаність не довів справу до кінця, тому міський голова порадив пану Віталію не зволікати.
Віталій Григорович, давайте зробимо таким чином, як Микола зараз Федорович каже.
Прийшов до...
У вас дійсно, якби тут було десять соток, доводите до кінця оренду, і тут же ми з вами його передаємо у власність. З урахуванням того, що у вас там є стоїть будинок, по-перше, ви, оренда вам дозволить отримати право власності на будинок.
Да. Ну.
А під будинком, другий закон говорить про те, якщо у вас є власність, то яка б завтра влада не була тут, помінялася, то автоматично земля виділяється десять соток під будинком.
Да, до, до, до власності, до будинку.
І все.
Наступною звернулася Наталія Кардаш щодо покращення житлових умов. Пані Наталія розлучилася з чоловіком, не знайшла спільної мови із невісткою і в результаті залишилася без житла.
Подавайте документи для, для початку, хоча б, що документи до, зараз підніміться на четвертий поверх, чотириста одинадцятий, да? чотириста десятий. Там Тетяна Григорівна. От, візьмете перелік документів, напишете. Що стосується кімнати в гуртожитку, то нічого зараз не можу вам сказати. Тому що станом на сьогоднішній день вільних кімнат немає.
Далі Анатолій Похила разом із другою дружиною Аллою розповіли, що наразі їм загрожує виселення. Будинок, в якому вони проживають, належав тітці першої дружини Анатолія. Чоловік овдовів, а з часом померла й власниця будинку. Про свої права на дім заявила падчериця пана Анатолія, яка вимагає від відчима та його нової дружини, аби вони з'їхали із будинку або платили їй щомісяця по тисячі гривень.
Ви вкладали туди гроші в ремонт, там, переставляли пере... і так далі. Тому в даному випадку, вибачте, тим більше, що ви там зареєстровані. Ну, хай, якщо вона вимагає, хай через суд. В даному випадку не платіть нічого абсолютно. І хай суд приймає рішення. Суд ніколи не прийме рішення на її користь.
З намірами покращити свої житлові умови прийшов і Юрій Макаренко. Чоловік хотів дізнатися, чи діють у місті якісь програми з можливістю придбання квартири. Анатолій Федорчук відповів, що є програма «Доступне житло». Направив Юрія Вікторовича до спеціалістів житлового відділу, аби вони детальніше розповіли про неї. Далі Лідія Петрівна поділилася, що в неї тяжке захворювання. Жінка звернулася до мера за фінансовою допомогою. Міський голова повідомив, що він зробить усе можливе, аби знайти спосіб допомогти пані Лідії.
Лія Бурлака, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Бориспіль».